Так. Пора е, е, зібрати городину. Стоп. Це ще що? Ні, цього ж не було в моєму селі. До речі, друзі, я поміняв своє село через те, що те туди е, прийшов гріфер, коли я не знімав відео. Добре. Але, але ми подивимося, що це таке. Бо я не знаю. Це взагалі вперше в житті бачу. Е, куди без мене? Та куди? Почекай. А, тут же кінець. І там драбинка. Ха. Я з собою зброю не взяв, а раптом це якесь. Раптом мене ці о там хто якісь зомбіки спіймають. Так, вагонетка. Тут сьогодні була досить пуста. Заберемо, може, ще знадобиться. Ще драбина, ще драбина. Це ж на найвищу гору в нашому районі е, е, підйом. Що? Це просто от так по приколу, ну зараз перевіримо. Далі тут червона доріжка. Я так думаю, що так промаркований шлях. Отже, біжимо ми тоді далі. Так, біжимо, біжимо, біжимо. А. Оу. Тут треба на шифті. Не впасти. Ладно. Л- Тепер дивимось, що тут. Там є вода, добре, стрибає. Поняв. Стоп! А це ще що? Я ж це, це ніколи не бачив. Давайте перевіримо. Стоп. Я, я в цій темряві заблукаюсь. А ну секунду. Заберемо поки що мої факели. До речі, дивіться на мій ноутбук імбовий. Ой. Де, де факели поклав? А, тут. Поняв. Во, дивіться. Я поклав собі такий, я можу тут малювати. І таке інше. Добре, але мені треба е, дізнатися, що це за тунель. Я то, я його вперше в житті бачу. Добре. І далі у нас. Ну, треба буде перевірити, що це. То, а тут щось ма.
А якщо сюди піти? Ясно, то це якийсь то це якийсь тролінг. Мене хтось затролити хотів, але я зараз задихнуся. Стоп, це що, якийсь лабіринт? Ага, поняв. А тепер як я вернуся? Ладно, тоді добуваємо мій факел назад. Блін, який це гріфер придумав? А може, це взагалі хтось з вас? Може, це хтось з селянів? Це треба прибрати. Землею закладу, потім кругляк добуду. Короче, треба покласти факел на місце. Ну, а з вами я був я, GAMER U A.